Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні у нашій програмі ми глибоко поговоримо про становище наркоспоживачів в Україні та питання декриміналізації покарань, пов'язаних з наркотиками. Звісно, ви можете сказати, які наркоспоживачі, в країні війна, це не на часі. А я скажу, що питання захисту прав людей не може бути не на часі, саме тому я веду цей блог, де розглядаються актуальні та суттєві теми, що стосуються нашого суспільства. І сьогодні ми поговоримо з експерткою, яка глибоко в темі і має великий досвід у сфері захисту прав людей. Ласкаво просимо, Ірина Яковець, доктор юридичних наук. Дякуємо вам, що доєдналися до нашого проєкту «Непопулярна тема». Тож почнемо наше інтерв'ю. Ірина Станіславівна, скажіть, будь ласка, які взагалі зараз реалії наркополітики в Україні під час війни і чому це питання не втрачає актуальності?
Доброго дня. Дуже дякую вам за те, що ви піднімаєте такі питання. І хочу почати трішечки не з відповіді на ваше питання, а з того, як я формулюю своє ставлення до нього. Мене дуже часто питають, то ти що, за наркоманів, щоб вони вживали і таке інше. Я завжди відповідаю, що проблема наркоманії, вона страшна не тільки і не стільки для людини з залежністю і для його родини, скільки для нас з вами. Тому що супутними усіма проблемами, пов'язаними із вживанням наркотиків, є вчинення інших кримінальних правопорушень. І якщо, приміром, поміщаючи людину у в'язницю, ми не вирішуємо проблему, а щодо наркозалежних вона не вирішується, поговоримо про це пізніше, то, звісно, не зникає і ота проблема для нас з вами. Тому, допомагаючи людям, які вживають наркотики, я в першу чергу дбаю і думаю про наші з вами інтереси. Зараз у нас не лише в наркополітиці, а й, на жаль, в суспільстві така тенденція до криміналізації. Тобто люди сприймають в'язницю як таку інституцію, що вирішує всі проблеми. Ну, от, приміром, людина там вчиняє правопорушення, ми її помістимо у в'язницю, ну, а там вона або помре, або ж має виправитись з такої в'язниці. Щодо наркозалежних, на жаль, цей підхід він не працює, але він вживається от постійно і наголошується на цьому. У нас, якщо поглянути, на сьогодні є стратегія наркополітики, яка вже закінчила свою дію, і розробляється новий проєкт. Але, щоб ви зрозуміли, навіть проєкт нової стратегії не можуть затвердити з 2021 року, тому що і міжнародні інституції всі говорять, що нам потрібно відходити від каральної політики, що в'язниця не вирішує проблем.
Жодним чином. Але через позицію Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції, навіть МОЗу, ми не можемо прибрати із тексту стратегії, із проєкту стратегії оцю криміналізовану складову.
У нас немає стратегічного документа, який би якраз коригував би все відношення не тільки до незаконного оборудки наркотичних засобів, психотропів і таке інакше, але й розбудовував підхід до людей, які їх вживають, які мають медичний діагноз, а це медична сфера дотримання і таке інакше.
У нас на сьогодні людину з залежністю її карають у кримінальному порядку. Це кримінальна відповідальність, як правило. Чому це відбувається? Теоретично у нас є два варіанти відповідальності – адміністративна і кримінальна відповідальність. Кримінальну відповідальність нібито пом'якшили для того, щоб показати і міжнародній спільноті, що Україна гуманізується. Але пом'якшили яким чином? Якщо людина вчиняє там злочин і має невелику там кількість наркотичних засобів, то вона отримує не позбавлення волі, а штраф.
Ага.
Але розмір штрафу, він стартує з 51 тисячі гривень. Я думаю, ви розумієте, що людина із залежністю, яка постійно потребує коштів на наркотичні засоби, вона не зможе знайти такі гроші, і врешті-решт вона опиниться у тій самій в'язниці, яка зробить ще гірше. У нас є адміністративна відповідальність, там менший штраф. Але адміністративна відповідальність, вона застосовується лише, якщо у людини мізерна кількість наркотичних засобів була при собі, і там теж передбачені штрафи, проте дещо меншого розміру. У чому головна проблема, у чому головна відмінність України від інших країн? У нас розміри наркотичних засобів встановлюються відомством, Міністерством охорони здоров'я. І вони встановлюються на дуже низькому рівні. Приміром, якщо в тій же Німеччині, в інших країнах вважається незначною дозою там 5-15 грамів коноплі, то в Україні це буде наркотичний засіб мінімум або у великому, або у особливо великому розмірі.
Ага. Ага.
Фактично в Україні настає кримінальна відповідальність, от щоб наочно показати, і ви всі зрозуміли, за зберігання наркотичного засобу, який залишився у шприці у тому носику.
Ага.
От нос шприця – це достатній розмір для того, щоб людину притягли до відповідальності.
До речі, якщо говорити про відповідальність, вибачте, я вас буду інколи перебивати, пам'ятаєте, 2 роки тому ми з вами пересікалися в такому проєкті, як «Сенситивний підхід по відношенню до наркоспоживачів», і тоді ми озвучували такі цифри, що за експертними підрахунками щороку більше 10 тисяч наркоспоживачів отримують реальний термін ув'язнення. А зараз ця статистика якось змінилася під час війни, чи взагалі ця ситуація якось змінюється і в яку сторону?
Вона не змінюється кардинально. На сьогодні я наведу лише дві цифри. Я думаю, що суспільство їх має почути, особливо на тлі того, що ми зараз намагаємось боротися із невиправданими видатками, які можна витратити саме на оборону, на наших військових. Дві цифри. Було у нас за останніми наявними офіційними даними в місцях позбавлення волі 180 людей, які відбувають позбавлення волі виключно за зберігання без мети збуту. Тобто люди, у яких інших складів злочинів, тобто це люди, які відбувають за те, що самі вживали наркотичний засіб.
Ага. Тобто це фактично хворі люди, правильно я розумію?
І ми
Фактично хворі люди опиняються за ґратами.
фактично хворі. Да. Ну, не всі фактично хворі. Ви нагадайте, я потім скажу, яка у нас існує викривлена практика щодо цього.
Ага.
І на всіх 180 людей бюджет щороку витрачає понад 24 мільйони гривень. При тому, що ці кошти йдуть не на лікування, а по суті просто на утримання людини в місцях позбавлення волі. Скажіть мені, будь ласка, чи не можна наркозалежного лікувати? Лікування коштує у десятки разів дешевше на одну особу. І призначати йому, приміром, покарання, да, щоб був виховний вплив, у виді громадських робіт. Ну, до речі, щоб вони працювали на суспільство під наглядом відповідних органів і щоб вони отримували необхідне лікування і реабілітацію.
Ви якусь підтримку знаходите в своїх ініціативах? Да? От ви пропонуєте такий законопроект, хтось його підтримує із представників влади?
Частково так, я не буду казати, хто підтримує, але люди освічені, які розуміють проблему, які розуміють процеси, які відбуваються, вони підтримують. Як правило, не підтримує саме правоохоронний блок. Чому? Тому що найпростіша ситуація – це затримати, порушити кримінальне провадження щодо людини, яка зберігає наркотики для себе. Зараз це дуже просто. Одна буквальна експертиза і все. Але Навіть в цій ситуації правоохоронцям не вдається довести всі справи до суду навіть. От ми робили аналіз, до речі, з вами. Я думаю, ви пам'ятаєте, що порушується щороку близько 15 тисяч проваджень, до суду доходить 7, а в місця позбавлення волі відправляється десь 800 людей і десь 4,5 тисячі направляються на пробацію, тобто звільняються від відбування покарання з випробуванням. Кожне провадження – це наші видатки на органи поліції. І в мене виникає питання, якщо порушується у 2 рази більше, ніж передається до суду, то може органи поліції або не так працюють, або працюють неефективно і витрачають бюджетні кошти на все це.
А скажіть, а якщо говорити про становище цих людей, да, ми говоримо про наркоспоживачів, це не обов'язково, що це хвора людина, але наркоспоживач, який потрапив у місця позбавлення волі, яка далі його спіткає доля?
То кажуть, що людина там наркоман або з наркозалежністю. Це не зовсім правильно, тому що міжнародна класифікація хвороб, вона оперує дещо іншим терміном. Йдеться про розлади психіки або внаслідок вживання речовин. Зрозуміло, що не всі люди, які вживають наркотичні засоби, вони одразу отримують такий діагноз. Тобто вони, по суті, не всі мають розлади, тому що певний час для цього потрібен, і не є хворими людьми. Наше законодавство кримінальне, воно дозволяє, коли людину перший раз там порушили провадження щодо зберігання наркотичних засобів, її можуть звільнити за умови, що вона звернулася за лікуванням. Але за останньою позицією кримінального суду, лікування таке і звернення за ним можливо лише в тих випадках, коли у людини вже констатований розлад психіки або поведінки. Лікування специфічного для них немає. У нас є на сьогодні кілька медичних стандартів, які передбачають саме лікування хвороби у виді розладу психіки і поведінки. Вони в місцях позбавлення волі не впроваджують. У нас є стандарт Міністерства соцполітики, соціальна послуга соціальної реабілітації, є спеціальні центри. Але люди замість того, щоб направлятися до них, направляються в місця позбавлення волі, де вони продовжують вживати. Ви бачите, скільки повідомлень про вилучення наркотичних засобів в установах виконання покарання в слідчих ізоляторах. Тобто доступ наркотичних засобів в суді не припиняється.
<clears throat> Єдине, є дві форми зменшення шкоди щодо таких осіб. Це пілотний проєкт, який почав впроваджувати щодо обміну шприців, щоб люди хоча б не хворіли на інші хвороби. І другий пілотний проєкт, який вже переходить у фазу активного впровадження, це замісна підтримуюча терапія, яка хворим призначається, проте не в усіх установах, проте, на жаль, лише за певними квотами, і всі бажаючі таке лікування отримати не можуть. Тому після в'язниці людина виходить ще більш хворою, ще більш зміненою негативно і буде вчиняти більш страшні злочини. Тому я проти в'язниці.
Тюрьма вот никак меня не останавливала. Ну вот я выходила, и все равно я употребляла. У меня желание огромное было. Я с мыслью освобождалась, что я сейчас приеду и буду употреблять. Для нас очень важно, когда нам помогают себя собирать. Вот я как начала с 17 лет, да, и, ну, вот я жила только в тюрьме, да, ну, трезво, вот, скажем, ну, тюрьма – это тюрьма, а там, ну, большинство наркозависимых. Ну, опять же, наркозависимый, да, это болезнь. Ну, как больного человека еще садить в тюрьму? Ну, вот как? Я знаю много случаев, которые на тюрьме ребята, которые ни разу не употребляли, посадили его там, извините, за курицу украл, да, в селе там какую-то курицу, ему дали 3 года. И он начал употреблять, ну, на мужской колонии, он начал употреблять там, на тюрьме. Это очень много таких случаев, я вам скажу. Ну, то есть вот как сейчас на СИЗО у нас 19 человек в камере, и с этих 19 человек все 18 употребляют. Вот как раз, да, в тюрьме и очень много рисков. Они одним шприцом, вот 18 человек одним шприцом колятся. Ну, как вы думаете, есть риски? Да, я считаю, что там как раз тот рассадник.
Тут шуму наробив проект закону Сергія Гривка. Він запропонував зменшувати тюремний строк тим засудженим, які будуть на велотренажерах генерувати електроенергію. Як вам взагалі така законотворчість?
Я розділила питання на два. Теоретично мені така законотворчість, вона подобається, тому що в ній вкладаються оті європейські принципи, що людина має доводити не відсутністю або наявністю заохочень чи стягнень своє виправлення, а якимись позитивними діями. І ось такі норми, які спонукають до зміни поведінки на краще, це завжди добре. Тому що, ну, зрозуміло, що людина буде крутити там педалі, це буде свідомо. Але є кілька але. Як на мене, автор, узявши бразильський досвід, така практика у в'язницях є, йому потрібно було звернутися до фахових більш людей для того, щоб обґрунтувати цей законопроект і прорахувати. Ну, зокрема, щодо видатків на ці велосипеди, зиску для системи, скільки буде це коштувати, скільки засуджених спроможні крутити педалі, тому що він сказав про 50 тисяч осіб, це навіть цифра неправильна, у нас засуджених трохи менше 35 тисяч, із них переважна більшість – це люди з захворюванням. Тобто вони не працездатні, ну, у повній мірі, і навряд чи можуть крутити педалі. Тому якщо цю ідею доопрацювати, трішечки змінити і подати в іншому часовому проміжку, я думаю, що вона отримає підтримку. Мені вона подобається як ідея.
Я так просто звернула увагу, що взагалі людям подобається така ідея використовувати засуджених, типу, там, на благо. Але серед іншого я побачила цікаву пропозицію, хтось сказав, що круто було б реалізувати такий проєкт з <laughs> полоненими росіянами. Що ви думаєте про це?
Дивіться, тут не буде особливого зиску цього, тому що складності оформлення видів праці, які передбачені Женевською конвенцією. Тобто, по-перше, має бути їх згода. По-друге, у них за Женевською конвенцією гарантовані певні виплати, які їм мають здійснюватись. І навряд чи це буде економічно доцільно. Не може бути праця, на моє глибоке переконання, не можна використовувати працю як засіб тиску і такий негативний. А коли люди пишуть коментарі, що нехай полонені росіяни крутять, то вони сприймають ці велотренажери як елемент, ну, умовно кажучи, створення незручності, щоб не сказати катування. І от тут наша головна проблема. Ми маємо дивитися на це як на позитив. А якщо позитивний елемент, то я питаю, навіщо, щоб ці, ну, скажімо чесно, потвори брали участь у нашій позитивній діяльності.
І повертаючись, власне, до теми наркоспоживачів, ми розуміємо, що це одна з найбільш стигматизованих тем була в нашому суспільстві, вона залишається найбільш стигматизована. Тобто у нас люди не готові сприймати наркоспоживачів ну, як за людей, скажімо так, да, грубо, і не розуміють, що частина з них – це реально хворі люди, яким потрібна підтримка і лікування, а не покарання. Тому давайте я вас попрошу трохи резюмувати цю тему, на якому етапі ми зараз і чи є у нас якась перспектива в тому, щоб покращити все ж таки становище наркоспоживачів і щоб декриміналізувати все ж таки покарання, пов'язані з наркотиками.
Зараз ми намагаємось підтримати ті пропозиції, щоб їх включили до стратегії наркополітики до 2030 року, які передбачають ці дії. Тобто ми хочемо, щоб ці ключові напрацювання і ці підходи, вони знайшли відображення у національних документах. Нам допомагають міжнародні інституції. Приміром, 15 серпня було видано доповідь ООН, яка стосується саме поводження із наркоспоживачами. І там, зокрема, відзначається, що країни, які відходять від надмірної криміналізації, вони отримують ефект і економічний, і безпековий. І в цій доповіді рекомендується, щоб всі країни, де існує кримінальна відповідальність, переглянули ці підходи і все ж таки гуманізували. Після нашої перемоги тема буде ще більш актуальною, тому що люди, які повертаються із фронту, вони мають і поранення, вони мають і посттравматичні розлади. І не всім буде доступна ота, на жаль, не всім буде доступна ота підтримка держави, окремі особи, вони все одно будуть лікуватися самостійно. Я не виключаю, що це буде відбуватися в тому числі і за допомогою наркотичних засобів. І ми маємо створити оті ті інструменти, які дозволять лікувати людей у разі наявності у них такої проблеми, а не карати і накидати у в'язницю.
Ага. Супер, дуже дякую вам за вашу експертну думку. З нами була доктор юридичних наук Ірина Яковець. Дуже дякую вам за цю важливу розмову, важливу для всього суспільства. Насправді ми вже маємо звертати на це увагу, тому що ми маємо вже дивитися в майбутнє після перемоги, бо нам відновлювати нашу країну. Перед нами стоїть дуже велика робота, і давайте разом об'єднуватися заради кращого майбутнього. Дякуємо вам. Це був проект «Непопулярна тема».